Добрий день, любі мої учні! Сьогодні дев'яте січня. Ми розпочинаємо з вами новий друкований зошит. Тиждень шістнадцять. Тож підготуйте його до уроку. Ще підготуйте, будь ласка, простий та кольорові олівчики, ручку і не забуваємо про гарний настрій. Урок «Я пізнаю світ». Сторіночка три. Прочитаємо разом тему нашого уроку. Новий рік планетою крокує. Наш з вами урок ми розпочнемо з повідомлення від нашого друга Центаврика, тож слухайте уважно.
Добрий день, друзі! Мені було дуже цікаво дізнатися, що в землян також є свято, під час якого здійснюються їхні найпотаємніші бажання. Центаврійці відзначають Новий рік у перший день весни, оскільки цієї чарівної пори розквітають не тільки квіти, а й наші мрії та сподівання. А коли ви святкуєте Новий рік?
Ось таке дуже цікаве повідомлення від нашого друга Центаврика. Тож, дайте відповідь на його запитання. Коли ми з вами святкуємо Новий рік? У вас є три варіанти відповіді: восьмого березня, першого січня та першого квітня. Правильно, ми з вами святкуємо Новий рік першого січня. Тож обвели в кружечок правильний варіант відповіді. А центаврійці відзначають Новий рік у перший день весни, оскільки цієї чарівної пори розквітають не тільки квіти, а й наші мрії та сподівання. Діти, пригадайте, який перший день весни? Так, перше березня. Молодці. Переходимо з вами до другого завдання. Треба відгадати загадку. Давайте її разом прочитаємо.
Улітку й узимку вбрання одне. Та кличуть дітки завжди мене, щоб я на свято до них прийшла. Іграшок купу їм принесла. Скажіть, будь ласка, чи здогадались ви, що це таке? Дійсно, молодці, це ялина. Візьміть кольорові олівчики та намалюйте відповідь до нашої загадки. Відео можете поставити на паузу. А ми з вами переходимо далі. Прочитаємо слова в колоночках. Допоможемо нашим звірятам спуститися на повітряних кульках. Давайте спочатку прочитаємо слова біля мавпи. Тишком, нишком, зникне, закружляє, запросить, святкувати. Прочитайте, будь ласка, їх самостійно. Добре, переходимо до слів біля нашого ведмедика. Читаємо разом. Білим, білим, замело, сніжинки, посідають, привітає. Прочитайте, будь ласка, ці слова самостійно. Дуже добре. А зараз давайте з вами прочитаємо перший та другий стовпчик на одному диханні. Беремо повні легені повітря, набираємо, робимо глибокий вдих і читаємо. Тишком-нишком, зникне, закружляє, запросить, святкувати, білим-білим, замело, сніжинки посідають, привітає. Молодці, дуже гарно у вас вийшло прочитати. А зараз візьміть та закрийте перший стовпчик слів. І я вам його закрию. А ви пригадайте, які слова там були написані. Відтворіть їх з пам'яті. Тепер перевірте себе. Так само зробимо з другим стовпчиком. Закриваємо його і відтворіть з пам'яті слова другого стовпчика.
Знову відкрийте та перевірте себе, чи правильно ви відтворили з пам'яті всі ці слова. Сподіваюся, що так. А зараз я пропоную вам трішечки порухатися на фізкульт-хвилинці. Тож встаємо та повторюємо рухи. Молодці, дуже гарно порухалися на фізкульт-хвилинці. А зараз перегортаємо сторіночку вашого друкованого зошита. Завдання п'яте. Прочитаємо слова і сполучення слів у колонках. Спочатку читаємо слова біля мавпи. Римляни, імператор, Юлій Цезар. Читаємо їх самостійно. Тепер читаємо другу колоночку слів біля ведмедика. Календар юліанським бога Януса. Самостійно читаємо.
Дуже добре. А тепер набираємо повні легені повітря і читаємо першу та другу колоночку слів на одному диханні. Римляни, імператор Юлій Цезар, календар юліанським бога Януса. А зараз закрийте, будь ласка, перший та другий стовпчик слів та спробуйте відтворити їх з пам'яті. Молодці! Тепер ми з вами будемо читати довідку від бортового комп'ютера-адаптера. Чому Новий рік зустрічають першого січня? Читати ми будемо за диктором. Читаємо дуже уважно, тому приготували всі свій чарівний пальчик і поставили на початок. Читаємо за диктором.
Чому Новий рік зустрічають першого січня? Новий рік – одне з небагатьох свят, яке відзначають у всіх куточках земної кулі. Проте в різних народів завжди існували й нині існують власні традиції зустрічі Нового року. Так, упродовж тривалого часу давні римляни святкували Новий рік на початку березня. Згодом імператор Юлій Цезар увів новий календар. Сьогодні його називають Юліанським, у якому Новий рік починався в перший день січня, місяця, названого на честь римського бога Януса, латиною Януаріус. У Януса два обличчя. Одне з них обернене назад, ніби до минулого року, інше вперед, до нового.
Ось така цікава довідка від бортового комп'ютера-адаптера. Діти, а зараз скажіть мені, будь ласка, коли римляни раніше святкували Новий рік?
Правильно, на початку березня. Добре, а яку назву мав новий календар? Яку він має назву? Що це за календар такий, який згодом імператор Юлій Цезар увів до нас? Так, його називають Юліанським. І зараз ми з вами живемо за юліанським календарем. Дуже добре. Пригадайте ім'я римського бога, на честь кого починається перший день січня. Так, на честь римського бога Януса. Молодці. А зараз я пропоную вам виконати вправи для покращення зору. Слідкуйте за сніжинкою. Дуже добре. Переходимо до завдань від нашого питайлика. Укажіть, у яких країнах святкують Новий рік? У вас є три варіанти відповіді. Варіант А – тільки в Україні. Варіант Б – у всіх країнах нашої планети. Варіант В – тільки в Америці. Тож, у яких країнах святкують Новий рік? Правильно, молодці діти, у всіх країнах нашої планети. Тож обвели в кружечок варіант під буквою Б.
Переходимо з вами до сторіночки п'ятій. Треба розгадати кросворд. А для цього прочитати і відгадати загадки. Читаємо разом першу загадку. Улітку відпочивають, узимку дітей катають. Діти, як ви гадаєте, що це таке? У вас навіть є малюночок зверху. Що це? Правильно, це санчата. Записуємо з вами нашу відгадку у кросворд. Беремо ручку та записуємо санчата. Добре, читаємо з вами другу загадку. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. На снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Що це таке у вас на малюночку? Правильно, діти, це ковзани. Записуємо нашу відгадку. Ковзани. Ось ми з вами і розгадали кросворд. Переходимо до десятого завдання. Будемо розгадувати з вами ребуси. Я вам дам невеличкі підказки, але далі ви будете виконувати самостійно. Давайте дивитися, що це у нас намальовано таке. Перше – це підкова. Так, добре. Друге, хто це така? Правильно, це коза. І останнє – це нитки. Зверніть увагу, які літери нам з вами треба закреслити у кожному з цих слів, і у вас вийде відгадка на наш ребус. Відгадайте цей ребус самостійно та ручкою напишіть відгадку.
Переходимо до другого ребусу. Що це у нас за овоч такий? Правильно, це огірок. Далі вам треба до цього, що у вас тут залишиться, додати склад ля. А це у нас хто такий? Правильно, це панда. Те ж саме, зверніть увагу, які літери вам треба закреслити, і тоді у вас вийде відгадка. Саму відгадку, будь ласка, запишіть ручкою праворуч. Перевіримо ваші відгадки. Перше слово – це ковзани, друге слово – це гірлянда. Сподіваюсь, що ви правильно розгадали ці два ребуси, і у вас не виникло жодних запитань та труднощів. Діти, а наш з вами урок вже підходить до кінця. Тому пропоную вам пригадати та заспівати новорічну пісню.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі Радісно було, біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.